Дорога родина, прийміть щире співчуття від нашої сім'ї, родини, від церкви Суламіта з міста Києва. Коли почалась страшна війна і каплю легше сталося, було дуже приємно і несподівано, як брат Юрій зателефонував, що як ви там, чи є у вас харчі, як Київ. Кажу, маємо потребу, і брат Юрій неодноразово приїжджав, служив, допомагав, підтримував нас. І хвала Богу за таких чудових, ревних служителів Його в цей непростий час. І ми сьогодні маємо зустріч вже не з підтримки такої, а вже з підтримки один одного і за такої втрати, яку маємо сьогодні. Дуже прикро, що ця, хай скажем, клята війна розпочалася, що та орда напала на нашу землю, і скільки синів і дочок українських віддали своє життя за нашу свободу, за наш мир, щоб ми сьогодні могли бути тут разом, під мирним небом. Велика шана нашим героям. І ми сьогодні в останню путь проводимо одного із героїв України, щирого патріота, доброго громадянина країни нашої. Приємно було чути чудові відгуки за Павла. Чомусь воно так. Знаєте, в Біблії ми читаємо, що Господь, керуючи нашим життям, інколи так себе веде з людьми, що людям не відповідає на їх кричущі питання. Не відповідає. Не відповідає. І десятки років проходять, а Бог не відповідає. І ніби є до Бога питання, і, можливо, до Бога і, можна сказати, і претензії. Але й Бог не відповідає. Так само і з цією війною, так само в цій ситуації. Чому? Чому та шалена куля, той прильот забрав життя прекрасного, позитивного, доброго нашого Павла? Нема відповіді. Нема. Колись Господь не відповів Якову, я не раз над тим думаю, Яков думав, що Йосипа нема. Думав, що нема, а Йосип то був живий. Але Бог йому і не шепнув на вухо, і сон не приснився.
Був пророчий сон Йосипу, про його майбутнє, але вони в нього не повірили й дорікали його. І жив Яков з цією біллю. Я не раз думаю, Господи, чому так? Твій патріарх, людина, яку ти потужно використовуєш, людина, через яку прийде Месія на землю, а ти штучно зробив йому такі страждання. Він в душі своїй, в думках своїх поховав свого сина, любимого, найкращого сина, і так жив цією біллю. І Бог не сказав йому до часу. Йшли роки, десятки років, а він так жив. Так і ми сьогодні не знаємо відповіді на цю втрату, не знаємо. Але дивлячись, коли Бог мовчав і нічого не казав до часу, а після того, як Бог казав, або Бог розкривав цю таємницю, то питань ніяких не було. Ніяких. Так само Бог мовчав в скорботі Йова. Мовчав і все. Мовчав. Дослідники Біблії кажуть, що років 2 так мучився Йов. Праведний чоловік, чиста душа, чисте серце. А так страждав сильно, і Бог мовчав. Мовчав і мовчав і мовчав. А вже коли прийшов до Йова, заговорив з ним, все стало відомо. Так і в цій ситуації я привів ці два приклади, друзі, і, шановна рідня, закликати вас замотивувати довіряти Богу. Просто довіряти. Те, що сьогодні нам невідомо, і, можливо, біль приносить нам, довіряємо Богу. Я тако собі думав, якби я міг би невидимо якось в ролі мудрості мати доступ до Йосипа в темниці, як він сидів в темниці там, я би шептав йому: довіряй. Ти просто ще не все знаєш, Йосип. Бог веде тебе такою дорогою. Просто довіряй. Ти все зрозумієш з часом. І це для Йосипа була б мудра порада. Так само Іову хотілося б шепнути. Але, як то кажуть, на екзамені вчитель мовчить. Йов здавав тест. Але хотілося б шепнути: Йов, просто довіряй. Відповіді нема. Просто довіряй, нема помилки. У Бога все під контролем.
Тим більше, якщо забирається життя, то на це дозвіл Всевишнього є. Без його дозволу ніхто не може забрати ні в кого життя. Якщо від Господа не забрати життя, то нехай вся армія ловить ту людину, велика, величезна, вона її не зловить і не забере життя. Бог збереже, Він всемогутній, для нього нема нічого неможливого. І коли Він таке допускає, просто від нас скритий зміст. Як ми почули ці два приклади з Біблії, як був до часу скритий задум Божий, чому саме так? Чому? Хай би жив, хай би сміявся, хай би творив сім'ю, хай би ще жив, жити да жити. Але щось Бог дозволив і забрав його від нас. Тому, дорога родина, покладаймо надію на Бога. Тому що це в цей скорботний час, це єдине, на що ми можемо спертися, це на мудре провидіння Творця нашого, Бога нашого, під яким ми всі ходимо. Я не раз в Києві в парку до людей звертаюся і кажу: дякуйте Богу, бо ніхто із нас не може дати гарантії, що він буде жити довго. І те, що ми тут зараз живі, це подяка Богу, бо в Київ скільки прильотів було, скільки руйнувань. І ще зараз бувають атаки серйозні. Це тільки Бог. То, що ми живі, це тільки Бог. І якщо Бог щось таке рішає, це Він рішає. Хай ці слова, цей біблійний приклад будуть підтримкою, потіхою в цей непростий час. Довіряти Йому. Не все ми розуміємо. І не завжди так буде, що ми геть усе відразу будемо розуміти. В тому суті віри. От, велика віра, жива віра, це означає повне довір'я, довір'я на 100%, що Він керуючий нашими долями, в Його руці наше життя, Він розпоряджається долею кожного, і Він приймає рішення за кожного, коли кого відізвати, коли кого забрати. Він рішає, наш Господь. І нехай це довір'я ісціляє цю рану, затягує цю рану, хай це довір'я дає сили в цій долині плачу вам, рідня. Хай воно підкріпляє це довір'я вас. Бог знає, ми не знаємо, від нас сховано. І від нас буде сховано це до тих пір, поки Він не відкриє. Як Він відкриє, то буде відомо. Тоді буде відомо. Я думаю, Йосип як побачив, як Яков побачив Йосипа, думаю, пролетіла така думка: Боже, чому ти скрив? Я так багато плакав, мучився, не одну ніч не спав. Ти скрив. Добре, що я його бачу живим, але скільки проплаканих ночей, скільки болі. Бо ж йому принесли роздерту його одежу, вимазану в кров. Ну і версія така: хижий звір розірвав твого сина, його нема. А він є, він був.
Він був. Бо хай Господь підтримає нас цей непростий час. Чомусь отак от Бога, що інколи Бог нас веде долиною плачу, великою долиною плачу, долиною смертної тіні. Нас, людей, проводить кожного на це в свій час. Чомусь отак є. І я приклад беру життя Ісуса Христа, де Ісус молився в Гетсиманському саду і казав: «Отче, нехай ця чаша пройде мимо мене». Він не хотів пити цю чашу страждань, бо вона дуже тяжка. Але й сказав в кінці: «Хай буде твоя воля». І це, напевно, для Ісуса Христа було саме важче і саме тяжче у виконанні волі Отця на землі, Отця Небесного, але Він це пройшов. І ми бачимо, чим тяжче страждання Бог дає нам, тим більше благословіння приходять в наше життя. І Ісус сьогодні на подвиг душі своєї дивиться з задоволенням. І тому, коли від Бога нам страждання, нам плач, то від Бога буде, так сказати, і нагорода, і ми це побачимо пізніше. Хай Бог буде нашою утіхою, підтримкою. І я зачитаю слова Еклесіаста, де Свята Біблія нас вчить так. Для всього свій час, і час усякій справі під небом. Час народжуватись і час помирати. Час насаджувати і час виривати посаджене. Час вбивати і час лікувати. Час руйнувати і час будувати. Час плакати і час сміятися. Час сумувати і час радіти. Час розкидати каміння і час збирати каміння. Час обіймати і час ухилятись від обіймів. Час шукати і час втрачати. Час зберігати і час викидати. Час роздирати і час зшивати. Час мовчати і час говорити. Час любити і час ненавидіти. Час війні і час миру. Слово Господнє каже, що для всякої речі під небом є свій час і є право на той час. І Бог назначає день народження, і Бог назначає, коли Він нас забере з цієї землі. А також хотів би звернутися до всіх християн, хто тут зібраний, шановна громада, шановні глибоко віруючі.
Ця трагедія нас вчить або мотивує і нам наказує, буквально нас зобов'язує усилити наші молитви. Усилити наші молитви за народ України. Усилити, просити в Бога милості, щоб Господь пішов впереді наших солдат, наших захисників і вигнав ту орду з нашої землі як скоріш. Хай на них нападе якийсь страх, паніка, і вони біжать з нашої землі як скоріш. Щоб Господь був охоронцем нашим всім воїнам, захисникам, героям, героям України, які готові віддати життя своє за те, щоб наші діти, наші внуки, наші бабусі осталися живі, не було Бучі, не було Ізюму по всій Україні. І тому нам, як віруючим людям, найголовніше, треба молитися і крепко молитися, і ще молитися, і крепко молитися за долю України, за народ України, за головнокомандувачів країни нашої, щоб ця війна як скоріше закінчилась, щоб та їхня зброя була проклята і десь вся в море падала, а не долітала до нас, щоб Господь захистив, вступився за нас, вийшов нам назустріч народу України.
Тут будемо жовтий.
Ми до цього часу можемо сміливо сказати, що нам Бог допоміг. Якби не Бог, якби не Бог, то хто зна, що би було б. Тому що дійсно та армія і числом більша, і зброєю більша, і дуже хитра, і лукава, і давно готувалися до цього, нас зненацька застали. Але є Бог на небі. Я вважаю, це Бог вступився. І те, що ми сьогодні маємо, це велика поміч Божа. Але ще закликаю, як священнослужитель Христової Євангелії, друзі, ще посилюємо молитви. Посилюємо молитви. Бо армія може багато, а молитва може все. Колись праведний цар Єзекія молився, коли прийшов асирійський цар і обступив місто Єрусалим, і він пішов в храм, цар пішов з священниками в храм. І вони знали, що як Господь вступиться, то буде захист Єрусалиму. І Господь вступився. То добре, що наші хлопці борються, як можуть, як вміють, і женуть окупанта з нашої землі. Але їм треба наша молитва. Як каже Псалом 126, даремно будівничі будують дім, якщо Господь не будує. Даремно охоронці охороняють місто, якщо Господь не охороняє. Добре, як нашій армії поможе Господь, щоб наші хлопці і дівчата, вояки, воячки не гинули, а живі вернулись додому, як скоріше запанував мир. Тому, друзі, нас оця втрата сьогодні ще, якби він своїм, сьогодні він наш проповідник, він своїм життям і каже всім нам: моліться крепше, ще моліться, ще стійте в проломі, ще лийте сльози, ще працюйте в цьому плані.
Ще хай Господь вступиться за нашу землю, за наш народ і захистить нас від ворогів, які ззовні йдуть до нас, від ворогів, які всередині працюють проти нас, від колаборантів, від сепаратистів різних. Хай захистить, хай вступиться від тих, хто економіку валить, від тих, хто безбожні закони пише, хай вступиться, щоб народ України мав гарну долю, народ України мав гарне майбутнє. І наші діти, скільки Бог дозволить жити, і внуки, мали прекрасну долю, прекрасну неньку Україну. Хай Бог поможе всім нам. І я закликаю, щоб ми і нині звершили молитву, молитву в підтримку родини, щоб Господь допоміг їм з цим горем жити далі, з цією печаллю, і щоб вони не втрачали віру в Бога, надію на Бога, покладались на Бога, і Бог був їхньою потіхою, знаєте, розраховували на Бога, держались за Ісуса, бо тільки Ісус може помогти нам в цьому горі і в цій біді, тільки Христос. А також за наш край помолимося, як я закликав. І хай ці молитви і вдень, і вночі ллються, і ранком, і ввечері ллються, щоб нас не було більше таких указій, а щоб до нас прийшла як скоріше добра звістка: мир. Війна закінчена, здобули перемогу, мир. І щоб було процвітання економічне і духовне в нашому краї. Отаку я хочу бачити Україну. Я думаю, ми всі з цим згідні, щоб був мир, духовне процвітання і економічне процвітання. Давайте за це помолимось, схилимо наші голови перед Господом і помолимось.